І так, тестовий екземпляр номер один. сімдесят на метр сорок. Чиста площадь абсорбера, можна сказати. Плюс труба тут п'ять метрів тридцять сантиметрів, якщо бути точним, п'ятнадцятої труби. Оце профіль двадцятий з вирізаним в торець. Воно робить з труби квадратну трубу, збільшує площадь контакту, а також по максимуму притискає цих два матеріала цвітних, які не сильно сумістимі, але подивимося по практиці використання. Будуть поставлені термодатчики ось сюди і другий на задній стінці. Це щоб поняти, що робиться всередині. Плюс буде два датчика на проток. Задня часть, отут з того самого профіля, такі шайби, щоб не тратити лишні кошти і максимум сили приложеної. Колись буде ще спроба зробити таке саме, але на чорному металі. Ну, тут понятно, що п'ятнадцята муфта, я потім покажу, як припаюється. Тут не відрізав лишнього, потім доутеплю. Бо зараз я це все зашию пінопластом. І вже цього всього, думаю, що не скоро хтось побачить. І так, лайфхак, як з п'ятнадцятої труби перейти в щось зручне, щоб подалі використовувати отакі латунні муфти, перехідники папа-папа. І якщо вам не вистачає потужності газової горілки, то можна підпалити ще одну газову горілку, яка буде компенсовувати втрати, які йдуть в трубу. І оце просто легко і просто запаяти. Ось так, одна хвилинка і все пропаяно. Не потрібно отут робити горбик. Воно там всередині затікає собі, обтікає. Непогано виглядає. А отут якраз така є під резиночку. Ну, коротше, дуже чітко виходить. І просто, і надійно. Я зараз, звісно, все це тут глушу і перевіряю, чи не пускає, щоб потім не знімати ото все і розбирати. Отак виглядає Утеплена е, задня частина для того, щоб абсорбер не мав великих втрат. вісім сантиметрів пінопласту, це для того, щоб не замокало. Воно ляже на теплицю. Ну, потім я вже покажу. Це два далеса вже зроблені. Що ще добавлю? І тут плюс до того, що лист він до половини тільки дерева доходить. Тобто, що він скрізь утеплений виходить. І так, колектор на місці. Стоїть, сонечко світить. Поки ще не покрашений. Хочу попробувати без спеціальної фарби і з спеціальною фарбою. Тут все без проблем протікає, нічого не замокає. Тут зроблені такі проставки на резинках, і там воно отак, щоб сюди нічого не затікало. Ну і на сьогодні, думаю, все. Хочу підключити два далеса, один з абсорбера, другий там, де сонце. І поставити сюди для початку лугування, без протока води, подивитися, що і як буде по сонцю. Ще мені дуже подобається робити щось на отакій всякій фігні, коли все налажено і просто повтикав, пропаяв, загнав типовий скетч, чуть-чуть туди-сюди підкрутив і все функціонує. І так, сонце вже втекло, сім з копійками, дев'ятнадцять з копійками, якщо бути точним. Колектор вже дороблений, покрашений. Тут буде ще скло під оцим пластиковим шифером. Є в мене де взяти, щоб менші втрати були. Зараз покажу всередині. Так, от всередині як зроблено. Там в мене було зроблено. Ой, добре, тепло. Було зроблено для змійовика. Я зробив трубку мідну, метр двадцять, тобто забираю з середини бочки. От сюди. І насосик сюди толкаю на першій швидкості. Пішло, пішло, пішло. Ну і спустилось. І так по кругу.
Ітого зараз от п'ять і сім літра на вході. Ну, вже йде в обратну сторону. Вже бочка починає гріти сам змійовик наверху. Потрібно зробити автоматизацію, щоб після шести робити стоп термостату. Не забути. Але мова зараз не про те. Отака система. Коли мені не потрібно гріти бочку, то есть систему опалення косвенно через змійовик, то я переключаю сюди, зроблю отут такий виключатель. Переключаю просто на клапан. І водичка проточна пішла. Цей змійовик віддає сюди, щоб оця ємкість буде тепліша. Далі все зливається сюди. Все, що не влазить, виливається рослинам. Далі звідси душ, звідси полив. Ну, коротше, це все просто в плані тестовому. Зараз я продовжу в E S P Home, покажу собі на спогад пару моментів, щоб порівняти оцю генерацію повного сонячного дня з весняною десь в третьому місяці.
І так, пани і панянки, фанати альтернативної чистої енергії, хотів вам показати такий момент. Ви бачили мій сонячний колектор, можна його так назвати, в ньому є абсорбер, це алюмінієвий лист, на якому концентрується сонячна енергія, яка попадає на нього і передається на оце жовте тубе, на мідну трубу, по якій протікає п'ять літрів з половиною в хвилину. Так от цей сонячний, цей лист починає нагріватися поступово і е, починає віддавати на саму трубу. Багато кажуть, що між алюмінієм і міддю поганий контакт, теплопровідність і так далі буде окислення. Тому я хочу побачити, як це все буде розвиватись далі. А зараз ми бачимо різницю сім градусів на піку. Пік нагрівання, тобто сьогодні був максимально сонячний день, перше серпня, жарило як має бути. Тому можна взяти от літо максимально сонячний день. І ми маємо температуру абсорбера на піку п'ятдесят один градус.
І виходить сім градусів. Ну, це досить непогана цифра, різниця передачі. Далі друга задача. Нам треба забрати цю температуру поступово, швидко забирати. Ну, я не знаю, наскільки тут треба швидко. Лист, абсорбер не перегрівається. Тобто, ну, щоб повітря втрати в нього, ну, це нормально, шістдесят, він пінопластом окутаний. Плюс пінопласт, я його нагрівав, до речі, до дев'яноста градусів, оцей лист, без води, і нічого з пінопластом не було. Ну, будемо брати до уваги шістдесят, критичний нагрів, враховуючи там момент пінопласта, ну тут все лялюся. Далі ми маємо вхід і вихід самого змійовика. У нас є сенсори, і от різниця в цих сенсорах виходить на піку один і чотири, один і п'ять градуса. Проток ми бачимо п'ять і п'ять, п'ять і вісім літра. Ми знаємо, що нагріти літр води на один градус треба один і два вата. Ще ми знаємо, що в годині шістдесят хвилин. Цю виборку цих всіх даних я спеціально зробив зараз тимчасово одна секунда, щоб мати якомога достовірніші дані. І от те, що нас саме більше цікавить, от ми бачимо моментну генерацію. Це стільки ми можемо зняти і перенести тепла в бочку. Ось він починав прогріватися, насос включався, виключався. І коли ми перейшли через тридцять три градуса, по-моєму, там виставлено на термостаті, і не опускалися нижче, циркуляція була постійна п'ять і п'ять літрів. Ми забирали від ста ватт, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, забирали, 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 забирали до шостої години. До шостої години. І ми до шостої години забрали три і вісім кіловат. Відкидаємо десять годин по сорок ватт, чотириста ватт спожив насос, і ми маємо три з половиною кіловата чистої теплової енергії.
де нема ніяких тенів, нема ніяких хладагентів, просто обична водичка і передача з одного, з листа в ємність, бочку, потім або в душі покупатися, або в будинок, ну неважно. Тобто високотехнологічність тут низька, плюс ресурс такого обладнання просто дуже-дуже довгий. От і самі судіть, вартує воно того чи ні. Ця цифра буде вдвічі менша в третьому місяці, виходячи з того, що я бачив. Зараз, ну зараз сонце, перегріваємося, так би було весною шістдесят, якби сонце світило стільки часу з такою інтенсивністю. І так як ми маємо двадцять двадцять п'ять кіловат, я не пам'ятаю, точно не буду брехати, але можливо були дні такі, що і більше десятка ми давали. Ну зараз історія не про то. Побачимо ще й в третьому місяці. Про втрати. Значить, треба вимикати отут. Іначе виходить, що ми сто ват заганяємо в сам колектор вже з бочки. Але сто ват це не така велика цифра. сто ват в годину. Із-за того, що не, не якби прекратити отут проток хоча б на пару хвилин в шостій годині, то це б, ця труба, на якій стоїть сенсор, по якому працює термостат, вона би різко охолола би нижче тридцяти трьох, і автоматика би вимкнула насос. Але так як воно циркулювало, циркулювало, так от насос собі крутив. Ну, цей момент я бачу, і я його виправлю в самій автоматиці. Е, кому сподобалась отака ігрушка з графіками і спроба, що можна отримати з одного метра квадратного, ставимо лайк, підписуємося на канал, донатимо на З С У, віримо в нашу перемогу, вона обов'язково прийде. Всім всього найкращого.